Висаджувати рослини уздовж доріжок потрібно з урахуванням їх розростання, щоб вони потім не заважали ходити. Деякі красиві і невибагливі квіти ідеально підійдуть для оформлення садових стежок. Золотушник. Золотарник цінується за простоту в догляді і гарний зовнішній вигляд, являє собою чагарник висотою до один з добре розвиненими міцними бічними пагонами, покритими атласною корою смарагдового або бордового кольору. У верхній частині стебла листя овальної форми з зазублинами, по краях пофарбовані в насичений зелений колір. Нижні листки витягнуті і схожі на вербові. В кінці весни на золотушнику розпускаються ефектні суцвіття з приємним запахом. Квітки мають форму дзвіночка жовтого або лимонного відтінку. Цвітіння золотушника тривале і триває до середини жовтня. Багаторічник використовується для оформлення садових доріжок в поєднанні з папоротями і хостами астра верескова. Багаторічна ґрунтопокривна рослина родом з Північної Америки і Канади в період цвітіння зовні нагадує верес, являє собою чагарник висотою шістдесят-сто сантиметрів з подовженими, добре розгалуженими стеблами, які можуть бути гладкими або злегка опушеними. Пагони покриті невеликими листям глибокого смарагдового кольору. Чагарник швидко розростається і набуває кулясту форму. Якщо пагони не підв'язувати, вони будуть мати поникаючий вигляд. Квіти верескової айстри досить дрібні, їх діаметр не перевищує один сантиметр, зібрані в суцвіття кошики. Пелюстки можуть бути білими, рожевими, ліловими, бузковими, серединка жовта, суцвіття володіють тонким ароматом, який приваблює велику кількість комах. Рослина добре переносить невеликі заморозки і недолік вологи, зберігає декоративність навіть при перепадах температури. Злинка, мелколепестник або ерігерон. Трав'яниста рослина, що нагадує маргаритки або айстри, являє собою чагарник середнього розміру з великою кількістю добре розвинених прямих пагонів, листя темно-зелені, злегка витягнуті з великою кількістю прожилок, квітки виглядають досить об'ємними. Такий ефект створюється за рахунок пелюсток, які розташовуються в кілька рядів, залежно від сорту суцвіття можуть мати метельчатою або колосовидну форму. Зустрічаються рожеві, жовті або білі, серединка жовта і має шорстку поверхню, кореопсис мотовчатий. Невибаглива багаторічна рослина, завезена з Північної Америки і Африки. Кореопсис являє собою напівчагарник з довгими прямостоячими пагонами висотою до один-два м, листя пальчасті або розсічені. Трубчасті квіти розташовуються на довгих квітконосах, пелюстки пофарбовані в жовтий, рожевий або коричневий колір, флокс волотистий. Багаторічна квітуча рослина, яка утворює високий кущ, квітка може мати карликову форму або виростати до один-п'ять м висоту.
Флокс привертає увагу красивими кулястими суцвіттями. Кожна квітка має форму воронки, що складається з п'яти насичено червоних, яскраво-рожевих, фіолетових або ніжно-блакитних пелюсток. В даний час виведено безліч гібридних двоколірних сортів. Іберис скельний. Іберис в природних умовах зустрічається в Південній Європі, в Криму і на Кавказі. Багаторічник може мати чагарникову або стелиться форму. Його пагони покриті простими дрібним листям темно-зеленого кольору. Цвітіння іберіса починається в кінці весни і триває близько два місяців. Квіти невеликого розміру зібрані в суцвіття парасольки, які повністю закривають пагони і листя. Пелюстки можуть бути білими, бузковими, ліловими, рожевими або червоними. Зазвичай однорічний іберис цвіте набагато довше, ніж багаторічний астильба. Трав'янистий багаторічник, що відрізняється компактними розмірами і рясним цвітінням. В умовах дикої природи він росте в місцях з підвищеною вологістю. Висота чагарнику залежить від сорту і становить десять-двісті сантиметрів стебла, астильби прямі, покриті пір'ястими листям, розташованими на довгих черешках із бархатистою, злегка зморщеною поверхнею. Завдяки такій будові листя мають високу декоративність, навіть коли рослина не цвіте. Поверхня листової пластини відрізняється незвичайним кольором, може бути не тільки зеленою, але й білою, коричневою, бузковою, рожевою. Квіти астильби дрібні, зібрані на вершині пагонів суцвіття волоті. Пелюстки можуть бути бузковими, ліловими або рожевими. Особливу цінність мають різновиди зникнуть суцвіттями. Фізостегія. Рослина трохи нагадує лілейники, від яких відрізняється пишними колосовидними суцвіттями. Фізостегія – це багаторічний трав'янистий чагарник висотою до ста двадцяти сантиметрів з міцними, прямостоячими чотиригранними стеблами, пагони щільно покриті витягнутими світло-смарагдовими листям. Період цвітіння чагарнику припадає на кінець літа, коли практично всі рослини вже відцвіли. Довгі пишні суцвіття можуть бути рожевими, вишневими, білими або фіолетовими, досягають в довжину тридцять сантиметрів і мають приємний запах, який приваблює комах. Бадан – надзвичайно красива рослина, яка може стати справжньою окрасою присадибної ділянки. Бадан відрізняється круглими або овальними листям яскраво-зеленого кольору, зібраними в потужну прикореневу розетку. Поверхня листової пластини може бути глянцевою, матовою або шкірястою. З настанням перших холодів листя бадану стають рожевими. Дрібні квітки-дзвіночки зібрані в щільні волотисте суцвіття білого, червоного, бузкового або фіолетового відтінку.